Дівчатка, всім доброго ранку. Мій ранок починається з чаювання. І ось такої смакоти. Це я вчора пекла Наполеон. Віктор мене так просив з печі. Так він, бідний, навіть не дав йому настоятися. Їв його навіть, як то кажуть, сирим, непропитаним. <clears throat> Цей Наполеон я два дні тому пекла нашій родички на день народження. Тут карамель і горіхи. Ну, у мене карамель солодка, можна і солону було зробити. Він дуже смачний. Смачніший мені навіть, чим класичний. Так що зараз буду смакувати. Ось дивіться ще, який він. Ну, це ж я не старалася, родички я красиво робила. А дома бігом-бігом тут всього-навсього сім коржів. Він невеличкий. А на дворі в нас дощик падає. Вон Філя сидить на столі. Мала на холодильнику Вівка. І я маю надію, що зараз Віктора уговорю поїхати в ліс по гриби. Ну, не знаю, получиться в мене чи ні, подивимося. Я почаювала, тепер дедушка виліз із берлоги. Спав. Скільки зараз время?
Десять годин.
Ого, ти спиш. Можеш дозволити собі, да?
Полюбляю я это дело.
А я вже мечтала, думаю, як ти проснешся, тебе попросить, щоб ти по гриби звозив у ліс.
Ливень на вулиці, які гриби. Очнись, детка.
Детка, помниш, ми з тобою <laughs> ливень такий лив, а ми собирали гриби в плащах.
Передурки.
Що ти ще можеш сказати умного? Нічого.
Умного? Умного нічого.
Точно. Ти еле дождався, да, щоб тортика.
Кого? Да, так мені сплю і сниться, що торта хочу, ёлки-палки.
Ого, собі кусмак одрізав. Я скромненько, маленький кусочок.
Та ні, треба було оте мені, а оце туди. Ти що?
Ну, покажи, який він в розрізі.
Оце треба було мені, о.
Оце, це ще треба буде угостити.
Оце. Так більш ніхто не хочеш.
<laughs> Родичку.
Більш ніхто не любить.
Ларісі треба кусочок, да?
Вона не любить точно Наполеон.
А їй дуже понравився.
Жадіна.
Хто?
Ти.
Я не жадний, я Марселю даже кусочок можу дати.
Нет, Марселю таке не надо давати.
А, так а що ж ти кажеш, що я жадина? Я буду, я буду трамбувати.
Сладеньке. А ну, е, розкажи впечатлення, який тобі вкус від цього торта? Ну, це ж.
Ну,
<laughs> Ти, блін. Це ж люди скажуть, що, що це таке за потворище. Хорошо, що дивляться в основному свої, чужим це не інтересно. Ой.
Ну, надіюсь, вони поймуть, що я прикалуюся.
Ну, ну це ж, ну який у тебе, ну, вкус, ти можеш розказати от про цей торт?
Могу, вкусний.
Блін, піпець, от що це за людиночка така? Ну так ти мені скажеш чи ні? Який тобі на вкус? Що, що тобі там у цьому лучше він, чим класичний Наполеон?
Ну да, тут карамелечка так. Угу.
Іграє вкусові качества, да?
Ор... Да, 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 орішки это самое.
Орішки от якраз в тему, да? Ну тільки надо, бач, їх надо в духовці жарити, щоб вони такі підсмажені були, не сирі.
Да, ореха. Ну,
Ну, я рада, що тобі сподобалось. Це діти подивляться, скажуть: "Ой, ми таке хочемо".
да.
Поліночка моя.
Не, ну торт обалденный.
Ну, я сама удивилась, що ти Наполеон будеш їсти. Ти в основному його раніше, як я пекла,
Я його, терп... я його терпеть не мог. Потому що ніколи не пробував.
не бреши, я пекла раніше. Ну, тільки ж не, не такий, а обичний, класичний.
Кучерявий вам Антон. А то був торт.
Кучерявий Іван,
Угу.
ну, на Новий год, може, спечу. Чи на, Роз- на Різдво.
О,
<clears throat> Так, у нас виключили світло. Скільки ж його, часів п'ять не буде, да?
я без поняття.
О, Марсель підтвердив. Ну, що у нас ще вариться капусняк.
У нас стушена уточка. Ну, там уже осталось самі рожки да ножки.
Да, дві косточка.
<laughs> Стушим на том бульйончику картошечку і так день проживем. Ну, все, мої хороші. До зустрічі. Пока всім.